Вітаю, друзі! Це канал Second І я Людмила. Завітала до магазину Second Hand, тому що вже другий місяць літа. Дуже хочеться знайти гарну сукню літню, ще встигнути поносити, насолодитися цими спекотними днями. Дуже хочеться знайти щось легеньке, можливо, не зовсім яскраве, але більш сучасного крою, із гарної тканини, натуральної тканини, по гарної ціні. Тому пропоную вам піти зі мною і подивитися, що ж мені вдалося знайти із чотирьох довгих рядів, де висіли сукні. Я майже, не майже, я все передивилася. Трішечки показую вам, тому що були цікаві тканини, але не підходив розмір, або я знаходила якийсь дефект. Тому до примірочної я взяла речі, які підійшли мені по розміру, ну і більш-менш показалося щось цікаве в фасоні. Чому саме сукню я шукаю, спитаєте ви? Тому що я не ношу цілий рік сукні, тільки зачасту це влітку. Ось, наприклад, як знайшла ось цю гарну, дуже гарну сукню. Подивіться. Ну, на перший погляд здається, що це як комбінезон, але ні. Яка тут вишивка гарна, якість видно на кілометр. Подивіться, і ось ці вирізи. Можливо, вперше за довгий час я шкодую, що мій розмір більший, ніж ця сукня. Ну, звісно, я ж жартую, ви ж розумієте. Але я шуткую тільки щодо розміра мого. А сукня справді дуже якісна. І це ASOS чи Asus. Поправте мене, будь ласка. Я знаю, ви мене завжди поправляєте, і я все одно роблю ті самі помилки, але з такою спекою це не дивно. Нещодавно в нас в місті Миколаєві на півдні температура була біля 45 градусів, 45 чи 46 градусів. Можете представити? Так, я йду до примірочної, тому йдемо зі мною, подивіться, я вже трішки відібрала сукенок і хочу приміряти.
Це я, моє сердечко для вас. Приємно, що за ці 2 години, що я провела в магазині в пошуку сукні, приємно, що весь цей час було світло. Ну, можливо, тому що це вже вихідні дні, а у вихідні дні у нас більш-менш лояльно. Першу сукенку, яку хочу приміряти, ось таку. Коштує вона 195 гривень, це Next. Розмір 16. Ну, 16, коли як? Коли хороший на мене розмір, коли великуватий. Але тут дуже хороший склад, це віскоза. Ось так ця сукня виглядає на мені. Довжина цієї сукні мені подобається. Ніде мене не зжимає, не прижимає, не висить. Але перше, що мені приходить на думку, що як в таку спеку, в такому фасоні, де закрите декольте і колір такий. Ну, мені здається, це сукня не літня, а більш весінньо-осіння, під якийсь жакетик, кардиганчик накинути зверху. А ви як вважаєте? Тканина дуже приємна до тіла і на дотик, але те, що закрите декольте, а ще застібка на шиї позаду, я її не застібнула, тому що там гудзики, вони такі дрібненькі і дуже незручні. Ось, подивіться. Мені здається, без спеціального пристрою дуже важко буде їх застібувати, особливо, якщо ти одна. Наступна сукенка. Дуже вона мені сподобалася кольором. І ось ці квіти. Можливо, камера не зовсім передає кольори, як вони є. 195 гривень дуже приваблива ціна для сукні. Ви теж так вважаєте? Що ж, дуже хочеться її приміряти і подивитися, як буде на мені. Хоча вже бачу, що занадто задовга сукенка. Ось, це бренд Next. Скажу, що не одразу я знайшла, що це за бренд. Ну, вже я приміряла. Перше, що кидається в очі, що з немаленьким бюстом, як мій, і тоненькі бретельки, смужечки не дуже зручно і негарно виглядає.
Занадто довга сукня, але мені дуже подобається, я навіть починаю посміхатися, тому що ось ці квіти, кольори, все це вкупі надає такого настрою. В такій сукні я би поїхала десь на відпочинок, літній відпочинок біля моря. Ось такі у мене думки. А низ сукні буде підмітати пісок. Що ж, хоча мені дуже сподобався колір і ці квіточки, але тому що тоненькі смужечки, а не полоски, а не широкі полоски бретельок, і тому що занадто довге, тому цю сукню я буду вимушена залишити в магазині. Що ж, давайте перейдемо до наступної сукні. Тут теж такий цікавий фасон і цікавий орнамент. Коштує 295 гривень, але, здається, цієї неділі помаранчевий колір – це знижечка біля 50%, якщо я не помиляюся. Я не дуже звертала увагу на знижечки, тому що, хоча було дуже багато висіло сукенок, але дуже важко було підібрати мого розміру і довжини, якої я хочу. А ще, щоб тканина була більш-менш натурального складу. В цієї сукні я звернула увагу на фасон, на крій, але не знайшла спочатку склад тканини. Ну, ось, в примірочну я вже знайшла. Шкода, що це поліестер, але все ж таки, раз я взяла, то я вже вирішила приміряти і подивитись, як ця сукня буде на мені. Трішки вона малувата на мене, тому що під руками відчувається моє розчарування, тому що це поліестер, дуже шкода. Ну і ще тому, що трішки тіснувата ця сукня, і мені здається, це більш підійде носити на працю, якщо особливо ви працюєте десь в офісі або там, де вам не потрібно переодягатися в робочий одяг.
Мені більш подобається кежуальний стиль, тому ця сукня трішки не підходить. Ну, то, що розмір не підходить, а ще і стиль не дуже підходить. Але все ж таки я хотіла приміряти, подивитися. Тепер я вже бачу, що це не мій стиль і ще укорочує мій зріст, мені так здається. Ну, тому цю сукню я залишу. А ще, коли вже я мала переодягатися, я знайшла ось тут забруднення. Дуже дивно, що працівники магазину не звернули на це увагу теж. Наступна сукенка дуже мені сподобалася ось цими квітами. Вони виконані і попереду, і позаду, і дуже хороший бренд Mark Spencer. Дуже довгий час я не зустрічала сукні цього бренду. Я не знайшла бірочки, де написаний розмір, але трішки приклала до себе і подумала, що, можливо, я зможу одягти цю сукню. Тим паче, що і ціна дуже приваблива, і так як це помаранчевий колір бірки, ця сукня буде йти зі знижечкою. Дуже солодка ціна. Ось я знайшла вже бірочку, там і розмір написаний. І це віскоза, що дуже приємно. Я вже приміряла, тепер покажу вам, але знову звернула увагу на гудзик. В попередній сукні я вам теж показувала, що дуже незручно. І знову ж таки, розмір на мене малуватий. Це видно по грудях, ну і вже нижче по талії. Шкода, дуже шкода, тому що прямий фасон з розпірками по боках, і довжина, і склад тканини. Дуже мені все сподобалося. Можливо, якщо я знайду таку сукню ще десь в секонд-хенді, то я її придбаю. Навіть якщо це буде другий колір, але головне, щоб це був мій розмір. Тому що мені дуже не подобається, коли мене прижимає тканина до тіла. Це не дуже зручно. Наступна сукенка мені дуже сподобалася квіточками. Дуже вони такі яскраві.
Ціна теж приваблива, 195 гривень. Здається, зелений колір – це повна ціна, без знижечки, але все ж таки. Не знайшла бірочки зі складом тканини, шкода. Теж чомусь на дотик відчувається, що це не натуральна тканина, але все ж таки мені захотілося її теж приміряти. Ось так вона виглядає на мені. Подобається дуже декольте, довжина, але ось я показую руками, дуже дивно якось пошито. І навіть під руками, ну, трішки вільно. Так, це великий розмір на мене, але я чомусь була впевнена, що сукня сяде по мені вільно, ну, просторо. Це дуже добре в літній час, коли вітерець гуляє і від цього нам не стає так спекотно. Але те, що ось я показую знову рукою, здається, це для більших грудей, чим у мене. Тож, мабуть, сьогодні я піду з магазину без покупок, тому що, на жаль, не одна із цих сукенок не підійшла мені на мою неідеальну фігуру. Але я не стану засмучуватися, тому що ідеальних людей не буває. Я знаю, що таке секонд-хенд. Треба постійно бути в пошуку, тому що навіть літню сукню можна знайти взимку. Пишіть, будь ласка, друзі, яка із сукенок вам сподобалася більше. Пишіть, діліться своїми спостереженнями, думками, як ви шукаєте одяг в секонд-хенді, на що ви звертаєте увагу. Мені буде дуже приємно. Дякую вам, що були зі мною. Зустрінемося в наступному відео. Бережіть себе і мирного вам неба всім. Па-па!